До Шосткинської громади щотижня приїжджають переселенці з сусідніх громад, які постійно перебувають під ворожим обстрілом. Так, за минулий тиждень було зареєстровано ще дев'яносто осіб і нині у громаді на обліку п'ять тисяч вісімсот шістдесят шість внутрішньо переміщених осіб. Світлана Банникова, заступник директора Шосткинської філії Сумського обласного центру зайнятості, розповіла, яка кількість осіб із числа В П О нині у них на обліку.
На сьогоднішній день у нас на обліку перебуває шістдесят дев'ять осіб, з них шістдесят одна особа має статус безробітного. От. А загалом в цьому році до нас звернулося трохи більше ста двадцяти внутрішніх переселенців.
Державна служба зайнятості пропонує ряд сервісів і послуг для вимушено переміщених осіб.
Насамперед, це послуги допомога з працевлаштування, це профорієнтаційні послуги, це видача ваучера на навчання, це участь в громадських роботах, суспільно корисних роботах, роботах тимчасового характеру. Якщо говорити про допомогу працевлаштуванні, то з початку нинішнього року працевлаштовано за допомогою центру зайнятості було двадцять сім вимушених переселенців.
Окрім пошуку постійного місця роботи, фахівці центру допомагають людям працевлаштуватися на тимчасову роботу.
З березня місяця Шосткинською міською територіальною громадою було прийнято рішення разом з нашим центром зайнятості про організацію тимчасових робіт для вимушених переселенців. Була сформована група з двадцяти чотирьох людей, які протягом цього періоду мають можливість брати участь в роботах тимчасового характеру.
Переважно це роботи по благоустрою території нашої громади. Пошук роботи спеціалісти здійснюють по всій території України.
Якщо людина бажає шукати роботу, наприклад, в місті Києві, ми допомагаємо шукати роботу саме там. Можна дивитись вакансії, якщо людина навіть не зареєстрована у нас як безробітна, то можна приходити в центр зайнятості. Наші фахівці допомагають роботу шукати і не зареєстрованим безробітним, а просто шукачам роботи. Можна у нас тут подивитися вакансії, можна вакансії переглядати на єдиному порталі вакансій, можна скористатися чат-ботами в Телеграмі, наприклад. От, тобто, якщо треба, ми всю цю інформацію надаємо.
Із березня дві тисячі двадцять другого року діє програма з надання роботодавцям компенсації витрат на оплату праці за працевлаштування внутрішньо переміщених осіб.
За працевлаштування внутрішньо переміщених осіб можна отримати компенсацію. От, протягом двох місяців, якщо бере роботодавець на роботу вимушено переміщену особу, от, може подати заяву і отримати компенсацію. Про працевлаштування.
Наверное, как минималка, да?
М?
Да, дві мінімальні заробітні плати при працевлаштуванні внутрішньо переміщеної особи протягом двох місяців роботодавець може отримувати по шість тисяч сімсот, тобто всього тринадцять тисяч чотириста.
Мета програми – пришвидшити адаптацію людей, які змушені були переїхати з небезпечних регіонів, та підвищити рівень зайнятості серед населення. Перевагами цієї програми скористались одинадцять роботодавців Шосткинської громади. Окрім того, центр зайнятості може допомогти оволодіти новою професією.
Ми проводимо як професійне навчання, це перекваліфікація, підвищення кваліфікації. У нас одна особа з внутрішньо переміщених пройшла перекваліфікацію в цьому році саме за навчанням як безробітна зареєстрована у нас. І також одна особа звернулася до нас для отримання ваучера на навчання. Був виданий ваучер на отримання професії кравець. Є перелік, да, затверджений Міністерством освіти, саме тих професій, спеціальностей, за якими можна отримати ваучер на навчання. Якщо людина має професійно-технічну освіту або вищу освіту, ну, то вона приходить до нас, ми надаємо цей перелік, або людина сама може в інтернеті все це подивитися, обрати ту професію, яка або спеціальність, яка їй до вподоби, за якою вона хоче отримати освіту, і тоді вже звертається до нас, і ми більш детально роз'яснюємо, що й до чого, і можна отримати ваучер.
Вартість такого ваучера не може перевищувати десятикратного розміру прожиткового мінімуму. Ще одна можливість для тих, хто шукає роботу – це гранти на власний бізнес.
На сьогоднішній день можна а, отримати мікрогрант від держави як на розвиток власного бізнесу, вже існуючого, так і на започаткування власного бізнесу. Тобто, а, якщо людина бажає відкрити власну справу, от, вона може звернутися, все це оформлюється через Дію, заява подається через Дію, складається бізнес-план, детальний, ґрунтовний, де розписано, за якою профе-, ну, вірніше, за яким напрямом людина працює, буде, буде працювати. Так, а, все це направляється а, через Дію, далі розглядається бізнес-план, наскільки він дієвий. От. І людина може отримати від п'ятдесяти до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень. Якщо мова йде про ветеранів, то там до двохсот п'ятдесяти тисяч гривень, до п'ятисот тисяч гривень і до одного мільйона.
Єдина умова, що потрібно не лише зайняти себе, а ще й створити додаткові робочі місця в залежності від розміру мікрогранту. На даний час мікрогрант погодили чотирьом особам. Нагадаємо, що у період воєнного стану допомога по безробіттю не може перевищувати дев'яносто календарних днів. Є лише одна категорія осіб, у яких цей термін більше.
Якщо мова йде про осіб передпенсійного віку, за рік до настання права виходу на пенсію, то це не більше трьохсот шістдесяти календарних днів.
Розмір допомоги залежить від терміну перебування на останньому місці роботи.
Допомога по безробіттю залежить від того, скільки людина працювала до дати звернення в центр зайнятості. Якщо не менше семи місяців страхового стажу до місяця звернення в центр зайнятості, то, то допомога буде призначена з урахуванням заробітної плати. Якщо менше семи місяців, то це мінімальна допомога.
Нині ця сума становить шістсот п'ятдесят гривень. У найближчий час вона має збільшитись до тисячі п'ятисот. Світлана Миколаївна зауважила, що шукачі вакансії можуть зареєструватись у центрі онлайн.
Подати заяву, до речі, зараз можна у нас не тільки безпосередньо в центрі зайнятості, але і також дистанційно скористатись можна як е, порталом Дія, да, або мобільною дією в телефоні. От, можна також подати заяву через електронний кабінет шукача роботи на сайті Державної служби зайнятості. Якщо людина має електронний кваліфікаційний підпис, ну, то вона створює собі електронний кабінет шукача роботи і там заповнює заяву, надсилає її до нас, і ми вже зв'язуємося з людиною, реєструємо її дистанційно.
Крім того, фахівці центру проводять прийом громадян у телефонному режимі.